Мультфільм створений на основі книги «Різдво Христове. Народження, що змінило історію».
Зимовий вечір огортав засніжене село. Діти весело каталися на санчатах, залишаючи позаду блискучі сліди. У храмі мерехтіло світло. Там готувалися до Різдва Христового. Навколо панували радість і очікування. Здавалося, навіть сніжинки танцювали від щастя. Недалеко від пагорба, де лунав дитячий сміх, у теплому дуплі старого дерева білочки готували свій дім до свята. Вони розвісили шишки, горішки й соснові гілки. На столі пахнув лісовий чай, що зігрівав їхні маленькі лапки. А трохи далі у барлозі сопів сонний ведмідь. Він міцно спав і зовсім не здогадувався, що до нього прямує їжачок із подарунком. Маленький друг хотів привітати ведмедя з прийдешнім святом і поділитися теплом. Поставивши подаруночок біля лапи, їжачок усміхнувся й поспішив далі. Поки лісові друзі готувалися по-своєму, на пагорбі Марійка і Миколка продовжували кататися.
Марійко, а що це світиться біля церкви?
То вертеп. Там показують, як народився Ісус. Бо ж скоро Христове Різдво, усі готуються до великої радості.
Я ніколи не святкував Різдво.
Тоді приходь до нас, разом зустрінемо це світле свято. У теплому будинку сім'я Марійки готувалася зустріти Різдво Христа.
Батько з меншими дітьми прикрашав ялинку кольоровими іграшками, а мати зі старшими доньками розкачували тісто й формували зірочки для печива.
На килимі тихенько сопів кіт, інколи мружачи очі від мерехтіння гірлянди. А Марійка з Миколою сиділи поруч і читали євангельську історію про народження Спасителя. З вулиці до кімнати долинали веселі голоси. Це діти біля будинку ковзали на льоду. Вони сміялися та загадували, яку колядку заспівають першою цього Різдва. Одні пропонували, інші.
Добрий вечір тобі. Нова радість стала.
Всі чекали моменту, коли підуть колядувати селом. Від запаху смачної їжі прокинувся кіт. Він радісно покотив маленький м'ячик лапкою, долучаючись до святкових приготувань своєю веселою грою. Коли Марійка й Миколка дочитали черговий рядок про Вифлеєм, раптом у кімнаті засяяло тепле світло. Перед ними з'явився ангел у білому сяйві.
Діти, хочете побачити чудо народження Спасителя на власні очі? Марійка й Миколка спершу завмерли від подиву, а через мить їхні обличчя розквітли усмішками.
Так, так, дуже хочемо.
Звичайно, хочемо. Ангел простягнув руки і запросив їх у чудесну подорож до Вифлеєму. Коли ангел привів Марійку і Миколку до Вифлеєму, діти ніби потрапили в інший світ. Місто не спало, люди заходили й виходили з будинків, подорожні розпитувалися про нічліг. Недалеко перед ними йшли святий Йосиф і Пресвята Богородиця. Вони теж шукали місце, де зупинитися на ніч. За містом пастухи приглядали за вівцями, а високо в темно-синьому небі сяяла особлива зоря, яку діти помітили одразу. Марійка й Миколка стояли поруч із ангелом і не зводили очей із того, що відбувалося навколо. На високому пагорбі за містом вирізнялися постаті мудреців. Вони йшли крізь ніч, не спускаючи погляду з яскравої зорі, що показувала їм шлях. Волхви були впевнені, що ця зоря веде їх до великої події, на яку чекало все людство. Тим часом у самому Вифлеємі праведний Йосиф і Божа Мати продовжували шукати місце для ночівлі. Вони стукали у різні домівки, але всюди чули одне й те саме. Місця немає.
Місця немає.
Місця немає. Немає місця. Перед ними зачиняли двері. Одні від сорому, інші від байдужості, ще інші просто не розуміли, хто стоїть перед їхнім порогом. Марійці й Миколці стало сумно, адже вони бачили, як холодна ніч огортає святу родину. Для Божої Матері знайшлося місце тільки в печері, де пастухи тримали свою худобу. І саме там, в убогості й холоді, народився Спаситель світу. Немовля, закутане в пелени, лежало в яслах, а навколо нього стояли ослик, віл та ягнята. Вони дихали теплим повітрям, зігріваючи дитятко зі всією лагідністю, на яку здатні Божі створіння. Марійка й Миколка затамували подих. Вони бачили чудо, на яке чекали пророки й ангели. Пастухи прибігли з поля поклонитися дитятку, а мудреці принесли дарунки. А над усім цим чудом ангели співали «Слава вишніх Богу!». Марійка й Миколка стояли зачаровані. Здавалося, що весь світ зібрався тут у маленькій печері, щоб привітати Господа. Мудреці поклали перед Спасителем свої дари. Перший подарував золото на знак того, що немовля є справжнім царем. Другий приніс ладан, як для Бога, якого прославляють на небесах. Третій подарував смирну, нагадування про те, що Христос прийшов у світ, щоб віддати себе за людей.
За пастухами, тихенько пострибуючи, підбігли й зайчики. Вони принесли свої маленькі дарунки. Навіть найменше створіння Боже прагнуло віддати щось від себе, бо вся земля і усе, що на ній, раділо приходу Спасителя. І тепер, через багато століть, діти на землі теж прославляють новонародженого Христа. Вони виходять колядувати із зірками у руках, співають радісні пісні про його народження. Їхній спів нагадує про ту першу ніч, коли ангели, співаючи, звістили світові велику радість. Після неймовірної подорожі ангел повернув Марійку і Миколку до їхнього затишного будинку. За цей час настав святий вечір. На столі вже була вечеря, а мама з молодшими дітьми сиділа біля фортепіано і повторювала. У кімнаті мерехтіли вогники на ялинці, пахло стравами та святом. Марійка й Миколка слухали спів і згадували, як у ту першу різдвяну ніч ангели прославляли Богонемовля. І тепер, коли вони чули колядки, їм здавалося, що у їхньому домі лунає той самий небесний спів. Усе навколо нагадувало про радісні миті біля вертепу. Під ялинкою лежали подарунки – яскраві коробочки, мішечки з цукерками, книжки. Миколка помітив серед них книжечки про Бога, про церкву і ще якісь з цікавими іменами. Серед них діти помітили й особливу подорож літургією, на яку так довго чекали. Подарунки створювали відчуття радості, адже кожен із них був приготований з любов'ю. На столі було багато страв, але з-поміж них найбільше вирізнялася запашна кутя. Долинав приємний запах меду, маку і святкової вечері. В такій атмосфері навіть дихалося інакше, як буває лише у святий вечір. Коли всі повечеряли, сім'я вирушила до храму на святкову нічну службу. На дворі падав сніг, і кожна сніжинка світилася в промінні ліхтарів. Діти йшли поруч із батьками і раділи, що можуть зустріти Різдво Христове разом з усіма в церкві. У різдвяну ніч село виглядало особливо. Кожна хата світилася, над подвір'ями лунали колядки, а стежки були вкриті слідами маленьких і дорослих колядників. У зимовому небі сяяла ясна різдвяна зірка, і дітям аж перехопило подих, коли вони побачили, як над селом співають ангели з золотими трубами, а їхній небесний спів зливається з дитячими колядками.
Всередині храму було світло й урочисто. Біля ікон сяяли прикрашені ялинки. Миколка цього разу вперше причастився, і його оченята світилися радістю. Марійка стояла поруч, тримаючи книгу «Подорож літургією», і разом із батьками намагалася уважно стежити за всім, що відбувалося під час богослужіння. Усі були радісні, адже різдвяна служба завжди дарує особливий настрій. Біля однієї з хат стояли веселі колядники. Вони співали дзвінко й дружно, а господарі винесли їм гостинці – цукерки, печиво та гарячий узвар. Колядники дякували, бажали господарям Божої благодаті й продовжували свій шлях від двору до двору. У лісі також панувала своя різдвяна радість. Звірята позбиралися біля ялинки, що росла просто на галявині, і ніби теж колядували. Маленькі лісові друзі приносили одне одному смаколики – горішки, сушені ягоди й грибочки. Вони раділи святу по-своєму, так, як їх навчив Господь у природі. Люба дитино, нехай ця книжка нагадує про світло Різдва Христового, про щедрість і любов, які воно приносить. Кожна сторінка хай веде тебе в подорож і показує, як важливо творити добро у своєму житті. Христос рождається! Славімо Його!